Вітаю, друзі! Ви на каналі Дани Ярової, і сьогодні авторська програма «На нулі» виходить в такому незвичному для вас форматі. Ви звикли бачити цю авторську програму саме на передовій, на лінії фронту, але я поясню, чому так відбувається і чому саме ця авторська програма виходить. Тому що військовослужбовець, який сьогодні дасть нам інтерв'ю, за що йому дуже вдячна, він зараз на відновленні, він діючий військовослужбовець, і він зараз на відновленні після багатьох років в полоні. Тому налаштовуватись на таку складну розмову, вона буде непроста і для мене, і для гостя, але ми ж з вами домовилися, що ми говоримо про війну, не, скажімо так, не залишаючи за лапками всі жахи, які переживають військовослужбовці, які переживаємо ми, ми говоримо правду, ми говоримо голу правду про війну, як би це не звучало, але ми намагаємося давати вам повну інформацію про те, що відбувається. А взагалі це історія про віру, це історія про те, що не можна здаватися, це історія про те, як людина багато років яка провела багато років в полоні, вона знайшла в собі сили навіть вийти сьогодні зі мною в етер. Налаштовуватись на серйозну розмову. А зараз я запрошую гостя, далі він вже буде розповідати сам за себе. Це Кирило. Кирило, привіт.
Доброго дня всім.
Так, Кирило у нас діючий військовослужбовець. Сам розповість, в якій він бригаді зараз числиться, і взагалі розповість потім вже трошки пізніше про те, що він зараз робить. Зараз ти відновлюєшся, Кирило, наскільки я знаю.
Так, я на відновленні. Так. Саме так, і відновлення після операції.
Проходиш лікування, реабілітацію.
На реабілітацію ходжу. Так, саме так.
На реабілітацію.
А я зараз військовослужбовець 117-ї бригади, а до цього був 241-ша бригада, це Київське ТРО.
Київське ТРО.
Так.
Добре, давай почнемо з того, коли для тебе почалась війна?
Для мене
Таке філософське питання.
зараз розділяю цю війну на дві фази, відповідно, 2014 і 2022. До 2022 я ніяк не був дотичний до цієї війни. В мене були знайомі, які були в...
Почекай, а скільки тобі років було? Давай так, на 2014 рік.
Мені зараз вже...
Ні, на 2014 рік. Скільки тобі років було?
Мені було 15 років на 2016 рік. Я 99-го року народження, зараз вже 26.
Підліток.
А все одно ти підлітком, звісно, не міг приймати участь у війні, але все одно, як ти це відчував? Ти це відчував, що це війна? Чи це було так для тебе не настільки однозначно?
Я не називав це війною. Для мене, для усіх це було АТО. В мене були знайомі учасники АТО, і я знав, що йдуть бойові дії на Донбасі, але я не сприймав це як велику війну. Тобто моє ставлення було інше. Я знав, що там задіяні і сили Російської Федерації, але це була гібридна війна, тому не було розуміння.
Угу. А коли це розуміння почало до тебе так приходити вже, що це повноцінна війна, що це агресивні дії країни, яка знаходиться поруч, що це, скажімо так, захват території, по суті, да? Коли до тебе оці такі моменти почали, якось ти почав це сприймати по-іншому?
Ну, коли почав трохи дорослішати, коли почав цікавитися цією темою, цікавитися більше політикою, то почав розуміти, що насправді війна почалася ще з 2014 року, відповідно, коли російські війська зайшли до Криму, а потім був вже конфлікт на Донбасі. Просто називалось це не так, і тому не було такого сприйняття. А потім з початком повномасштабної стало зрозуміло, що все ще почалося в 2014-му.
А як для тебе почався, ну, взагалі повномасштабна, ранок, давай, ранній ранок 24 лютого. Чи ти якось готувався вже? Чи ти розумів, що буде повномасштабне? Чи ти від друзів, може, щось чув?
Так, я, відповідно, 22-го року, я на Новий рік приїхав з Польщі, я навчався в Польщі на магістратурі, приїхав до України і залишився, бо знов настало дистанційне навчання, і я вирішив не повертатися в Польщу, а залишитися і дистанційно навчатися тут. І якраз ті 2 місяці до початку вже серед друзів, серед знайомих в інтернеті все було про те, що ось Росія накопичує війська, одні казали почнеться, інші казали не почнеться. І так готувалися, я прям пам'ятаю, хтось з друзів збирав там тривожні валізки, хтось купляв зброю, хтось просто морально готувався. І я запитав у знайомого, що мені робити, якщо почнеться. І він мені порадив, ти краще приводь себе в гарну фізичну форму, а куди записатися, ти знайдеш. <laughs> Якось так він мені сказав. Що і відбулося. І на 24...
Тобто ти думав про те, що таке щось буде, і ти готувався. Ти навіть запитував у знайомих, куди йти, да? Куди йти, якщо щось почнеться. Я правильно тебе зрозуміла?
Так, саме так. В мене було трохи зібрано, я не військовий, але я займався таким, в мене було хобі страйкбол, то в мене було трохи військової амуніції, як розгрузка, форма і ходив в походи, тобто було трохи спорядження, і воно було зібране, і якщо що, я був готовий хоч щось, ну, хоч щось мав при собі.
Угу.
І, відповідно, 24-го ранку, прокинувшись, ми з батьком забезпечили безпеку сім'ї, разом вивезли за місто бабусь, молодшого брата, маму, і на наступний день я повернувся до Києва. Причому повертався я...
Хоч в яку сторону ви вивозили? Бо багато хто, ну от я, наприклад, кричала своєму чоловіку: вези дітей в Бучу, кому вона там потрібна. Розумієш, слава Богу, мій чоловік не послухався мене і не повіз в Бучу.
Угу.
В яку сторону?
Ми вивозили по Житомирській трасі, там у діда є дача, то ми туди і вивезли в перші дні.
Ну, також Житомирська траса була така не небезпечна.
І далі родина, ну, куди було, просто вивезти з Києва, і потім вже поїхали в бік Рівного, де теж є
Угу.
місце. А далі вже мати з молодшим братом, якому на той момент було 17 років, вже виїхали до Європи. Да, а я 25 числа,
Почекай, а чому ти, почекай, ну ти ж навчався в магістратурі в Польщі. Ти ж також міг виїхати.
ну, не стояло взагалі питання. Тобто одним з повідомлень до управління мого навчального закладу було: в країні почалась війна, і я попрошу вас якусь відпустку, <laughs> бо поки не повертаюсь.
А чому? Чому таке свідоме рішення, Кирило?
Ну, як сказати, прийшов до думки, що треба боронити свою країну за своїх друзів, за свою сім'ю. Рішення було однозначно. Навіть 23 числа я розмовляв з батьками і сказав таку фразу, що якщо почнеться, то вже розумієте, що я піду, і ви мене не зможете відмовити. Там 23-го
Не відмовляли? Не відмовляли?
але це так, їм було тяжко, але ні, ну, я певен, що їм було тяжко прийняти моє це рішення, але я досить категорично поставив це питання.
І окей, ти повернувся в Київ і далі що?
Да, повернувшись в Київ, я шукав місце, де мене візьмуть, бо в армії я не служив, і я думав, хоч кудись, замість того, щоб трохи зачекати, я кудись рвався, і що я знайшов, це пішов до ТРО.
і записався туди. Причому спочатку на нашій групі закінчились, нашій десятці закінчились автомати, нас відправили по домам, а на наступний день була комендантська година, я все рівно до них додзвонився і домовився знов прийти. Я знов прийшов, мене знов питають, чи атошник я, я кажу ні. Чи військовослужбовець я, я кажу, ну, типу, чи служив я? Я кажу ні. Ну і навіщо ти нам потрібен? Я кажу, ну, і правда, типу, і знов мене відправляють додому. І на вході я там зустрівся з якимось капітаном і запропонував, в мене була розгрузка, рація, я такий зняв себе розгрузку і сказав, от якщо мене не беруть, мені воно не потрібно, нате хоч вам, хоч якось допоможу, і пішов сумний додому. А він сказав, давай, малий, за тебе домовимося. І він домовився, і мене взяли.
Ти відчував, ну, коли тебе відправляли, що ти відчував в такий момент?
Ну, я був засмучений, бо ось я хочу доєднатися. Я не уявляв, що цієї війни вистачить на всіх. Здавалося, тоді ж новини, як розбивалися російські колони, як вони горіли, скільки було знищено. Я не думав, що воно продлиться так довго. Я думав, що я не усвідомлював, що Росія не може зупинитися. Вони як почали свою навалу, так отримавши відсіч, вони не можуть це визнати. Тобто мені здавалося, що я кудись не встигаю. Це було абсурдно, але якось був такий підйом, що дуже багато людей рвалося кудись, щось робити по всьому Києву. Люди збирали спорядження, машини, коктейлі Молотова робили, всі намагалися доєднатися. Це був неймовірний патріотичний підйом, і це дуже надихало. Люди, які прийшли в перші дні, я пишаюся тим, що я з ними знайомий, тим, що я з ними служив, і, на щастя, в мене таких багато і знайомих. Тобто, коло мого спілкування дуже багато активних людей, які у війську, які волонтерять, і це надихає.
І от як почалась твоя служба в ТРО?
Ми 28 числа я знов прийшов, мене покликав той капітан і сказав, що от ми збираємося окремим отрядом, пошукай тут, там було багато людей, які чекали в черзі когось, хто має реальний бойовий досвід, атошників, ну, позапитуй, хто хоче доєднатися, бо створюється загін, будуть видана зброя, і пошукай когось. Так я знайшов ще троїх побратимів, і ми разом, зібравшись людей 10-15, це був спочатку.
видвинулись до іншого місця базування, де потроху розгортались, набирали людей, озброювались, тренувались. По суті, у нас був блокпост під нашим наглядом, і нас задіювали для охорони різних об'єктів в Києві.
Ну, тобто задача була це захист Києва.
Так, саме так. Тобто у нас були блокпости, були різні об'єкти, на яких ми стояли як охороною, і от по Києву ми переміщалися, це включно до 2 липня. Ми були...
До 2 липня,
Да, до 2 липня ми стояли в Києві, крайня точка це була якраз Житомирська траса. На в'їзді в Київ стояли.
навіть коли вже з Київщини відійшли, все одно ще лишались.
Так, наш підрозділ був задіяний в Києві.
Угу. А далі, як в тебе далі склалась доля?
Далі прийшов наказ після травня 22-го року, після того, як Зеленський підписав наказ, що ТРО може задіювати таки в але й в інших областях нас разом відправили в Харківську область.
В Харківську область?
І от так, в Харківську область. І, відповідно, і населений пункт Дементіївка, він біля Дергачів, там були наші позиції, на яких нас, собственно, відправили. А до цього один день я покатався на евакуаційному автомобілі, на евакуації був, бо я отримав фах медика взвода.
Угу.
Тобто я прийшов як звичайний стрілець.
А коли ти встиг? Коли ти встиг?
От в Києві навчався, хапався за будь-яку можливість чогось донавчитися і обрав для себе медицину.
Ти пройшов по стандартам TCC, да, надання першої домедичної допомоги?
Так, проходив курс, але навчання, на жаль, не було багато, але в перші місяці це було більш хаотично. Навіть мав їхати на навчання в Івано-Франківську область в якусь учебку, але, на жаль, не склалося, нас відправили вже на бойове завдання. Тому найдовші в мене курси.
Але, ну, курси все-таки пройшов, так?
Да, проходив, в мене є сертифікат, але там були чотирьохдневні курси максимум. Тобто там щось схопив, там щось дізнався, і, ну, практика.
Угу.
Ну, в плані практика, практикували, накладали турнікети, допомогу, самі тренувалися. Тобто, за можливості, як у нас була побудована служба, тобто ми є наряд і є інший час, в який ми тренуємось, медицина, стрільба, тактика, і намагаємося підготуватися самі, бо хотілося бути підготовленим, так само так.
Да, і я став.
І ти потрапив на медивак, потрапив на... Це був тільки вивіз трьохсотих, чи це була і стабілізація також?
Це був тільки виїзд на Л-200, ми їздили на самі нуль, забирали трьохсотих.
На самий нуль?
Так, на пікапу каталися. Тобто це ми звідти забирали і вже передавали в руки досвідчених більш медиків. Бо
Намагався надати допомогу першу сам чи ні?
так сам намагався і надавав.
Намагався і надавав все-таки. Не тільки вивозив, да?
Так.
Все-таки намагався і надавав.
Ні, у нас був водій, і був я, медик, який забирав поранених і контролював їх стан. Наприклад, пам'ятаю, що у одного був погано затягнутий турнікет, я перенаклав турнікет, затампонував і доправили вже до інших медиків.
Крові не боявся? Ну, людина без медичної освіти.
Ні. Я думав, що я буду боятися, але насправді в критичній ситуації вмикається адреналін і на інстинктах бажання допомогти, все, чому ти навчився, тобто має бути відпрацьовано до автоматизму. От ви тренуєтесь накладати турнікет, доводите це до автоматизму, і тоді вже спочатку працюють руки, а потім включається голова.
А потім включається мозок, да?
І так, тобто це, мозок теж має бути ввімкнутий, це зрозуміло, діяти, відповідно, по протоколу так і працюють, що ти маєш до автоматизму відпрацювати весь механізм порятунку життя.
Угу. І що відбувалося далі?
Далі мене направили вже на самі нулі, сказали, на позиціях має бути медик, і вітаю, ти направляєшся туди. І ми в складі групи 11 людей, це наш командир взвода, і я і ще 9 людей, направились в Дементіївку на позиції. Це було 8 липня. Там ми поміняли підрозділ ТРО міста Харків, зайняли позиції. Ми, шоста рота разом з п'ятою ротою тримали цей ротний опорний пункт. Прийшли, там такі собі ями по коліно, треба щось треба рити, треба займати позиції. І з чим ми займалися? Росіяни нас періодично крили з артилерії, це міномети, гради, і наблюдали за нами з дронів. Дрони тоді були не такі страшні, як вже є зараз. Над нами просто періодично зависало якесь крило. І цей...
Угу. Розвідувальний, так?
Да, саме так. І наводило на нас артилерію супротивника.
Угу.
Тобто, як зараз, ну, в ті часи ще скидів не було, Тільки було розвідувальні крила. І ми три дні знаходились там, під обстрілами, окопували позиції, і на ранок 11 числа, на жаль, до нас ніяк не могли надійти. Це була ротація, і до нас ніяк не могли дійти ще бійці. Тобто ми поміняли групу, там, здається, було 27 людей, а нас дійшло тільки 11. До нас йшло підкріплення, але вночі вони потрапили у засідку, і росіяни одного вбили, і ще 17 поранили, включаючи нашого командира роти, який йшов нам на підкріплення. Да, і до нас не могли дійти, і вранці 11 числа був дуже неудачний прильот. Якраз росіяни піхотою пішли в атаку разом з бронетехнікою, і вони обстрілювали позиції, і під час цього прильоту загинув один військовослужбовець наш, і ще було поранено четверо чи п'ятеро, і багато контужених. Після цього командир нашого взводу вирішив отримати наказ на евакуацію, пішов до командира роти, отримав наказ, але, відповідно, на зворотньому шляху знов був обстріл, і його уразив осколок в шиї, він також загинув. І, відповідно, ми були поранені і відходили на евакуацію. Ну, тяжко було.
Так.
Один був взагалі неходящий, лежачий, троє, які йшли, ну, так, притримуючи друг друга, і ще були контужені. Тобто ми виносили так дуже, дуже побиті, йшли. Я пам'ятаю, що йшов і дощ, ми ще раділи, що раз йде дощ, то значить крила не літають, значить росіяни нас, ну, не засічуть і ми зможемо дійти на евакуацію. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Російська ДРГ зайшла через болота і сіла в засідку в посадки. І ми вийшли, відповідно, прямо на них. Причому не було усвідомлення, бо трохи далі по цій посадці сиділа Нацгвардія, ну, там далі. І, відповідно, коли побачили форму, а в них теж от їх зелена цифра Флорен, здається, називається, вона така, ну, зелена, схожа на форму Нацгвардії ще того року, бо зараз змінилась форма.
Угу. Часів, так? Угу.
Да, на тих часів, да, теж тоді у Нацгвардії була зелена. І на початку, коли ми буквально вплотну на них вийшли, не було усвідомлення, що це російські війська. Ми думали, що за рахунок того, що йде бій, це Нацгвардія не розібралася. І коли ми вже придивилися, там таке йшов дощ, така стіна води, то придивилися, побачили зетки і стало зрозуміло, що нас беруть в полон.
Причому я пам'ятаю фразу:
Що відчувається? Які відчуття в цей момент?
нема усвідомлення, не було якогось усвідомлення реальності. Спочатку була надія, що от ми вийшли, витягнули поранених вже тут. Зараз ми там підбадьорювали дядька, якого тащили на носілках, що от, зараз ти до лікарні лікуватися, все чудово. І такий облом, що просто не було усвідомлення, не було очікування. Ми виходили із боя в тил, і очікувати там противника ми не здогадувалися. Ну, багато хто був
А коли прийшло усвідомлення?
Коли побачив зетки, стало зрозуміло, що все дуже погано. Я прям пам'ятаю фразу, у нас один з бойців був сильно контужений, він навіть не розібрався, навіть коли нас вже посадили, роздягнули, обеззброїли, то він такий: добре, хлопці, що ви свої, бо я думав москалі. Він до останнього не вірив, що так трапилось. Ну, він був сильно контужений, тому не сильно усвідомлював, що коїться. А тоді стало зрозуміло, що полон, но не було усвідомлення, який шлях чекає далі. Ця група ДРГ російської, вони так досить спокійно до нас відносились, в тому плані, що не робити нам проблем, і їм була задача нас швидко доправити, ну, на свою територію, тому просто було попередження, що будуть стріляти, якщо будуть якісь попитки намагання спротиву чи втечі. І нам дозволили забрати нашого пораненого. Вони так нас, ну, запитали, типу, що будете? Будете нести? Ми сказали, що так, і ми приблизно від 5 до 10 кілометрів тащили ще нашого пораненого по багнюці, болотам на носилках до їхнього БТРа, де ми...
Але дозволили, да?
Так, дозволили. На жаль, це я забігаю трохи далі, незважаючи на те, що ми його витащили, ну, в нього було поранення в ногу і дві дірки в руці, то медична допомога була надана, він був стабільний, знеболений, все з ним було нормально, тобто його можна було надавати подальшу медичну допомогу, але росіяни вирішили, що замість того, щоб возитися з ним, вони відвезли його кудись в посадку і стратили. Це ми дізналися пізніше.
Тобто це коли ви вже при транспортуванні?
Так, при транспортуванні нас ми ж вийшли, винесли пораненого в супроводі і сіли на бронетехніку, нас довезли до якихось їх позицій чи КСП, ну, не можу згадати зараз населений пункт конкретний, ну, в Харківській області, трохи далі, який був під їх контролем.
Стой, стой, стой. Кирило, знову вибило інтернет. Я взагалі не розумію, що з інтернетом.
Ага. Угу. В мене стабільно, я не пропадаю.
Так, ще раз давай. У мене також вроді стабільно.
Так, в мене не пропадає, так.
Да, зараз, чекаю, зараз. Господи, кошмар. Так, при транспортуванні пораненого, якого ви несли на собі, да, грубо кажучи, вони вирішили таки його стратити.
Так. Так, нам про це не було відомо. Ми принесли до точки їхнього збору, погрузились на їх бронетехніку, нас довезли до якогось їх пункту, де я знов надав, нас вистроїли в чергу, знов надали допомогу цьому військовослужбовцю. Причому мене покликали як медика асистувати, вийшов їхній медик, і разом з ним ми знов надали допомогу. І вони сказали, що відвезуть його кудись на МЧС, як вони виразились, але стало, як же по поверненню мені стало відомо, що насправді вони вивезли його в посадку і стратили.
Тобто вони обманули, по суті.
Ну, а що чекати від них правди. Причому він був стабільний, його просто треба було довести до якоїсь лікарні, і все. Тобто, причому з цим не було проблем, він був саме стабільний. Тобто йому не потрібна була допомога тут і зараз.
Гуманізму не було абсолютно.
Ну,